Всім привіт! Ви на каналі Часникова Локшина і вітаю вас в третій серії проєкту «Крізь час». Наша героїня Ліліана випадково опинилась в далекому минулому і наразі намагається пристосуватись до нової реальності. Поравшись по господарству, Ліліана думала про їхню розмову з Калебом. Як виявилось, він був зовсім іншим в цьому часі. Зараз Калеб здавався більш стриманим, майже холодним, мов людина, яка багато пережила і тепер ретельно обдумує кожен крок. Після такої помилки Ліліана не побачила іншого виходу, окрім як відкрити таємницю свого існування в цьому часі. Натомість він майже нічого не розповів про себе, лише сказав, що йому потрібен час, аби все обміркувати. Його слова звучали відсторонено, але погляд був важкий, досліджуючий, ніби він намагався зрозуміти, чи можна їй довіряти. Ліліана порівнювала цього Калеба з тим, кого знала в своєму часі. В майбутньому він був зовсім іншим. Відомий маг, який вилікувався від вампіризму, він все ще намагався залишатися в тіні, попри свою популярність. Він любив ховатись від галасу за барною стійкою, створюючи неймовірні напої, і навіть мріяв відкрити власний бар у світі смертних. У нього були двоє дітей від першого шлюбу – Ейден і Белла. Ліліана не мала з ними тісного зв'язку. По-перше, вони були однолітками її матері, а по-друге, між Беллою та мамою був глибокий конфлікт, і Ейден завжди підтримував сестру. Калеб не любив, коли Ліліана називала його дідусем, але завжди був поруч, коли вона потребувала допомоги. Він здавався їй ближчим, ніж навіть бабуся Ліліт, яка завжди була стриманою та скритною. Звісно, було дивно називати бабусею і дідусем людей, які виглядали трохи старшими за неї саму на той час, але Ліліана завжди відчувала тепло і підтримку цієї родини. А тепер у цьому минулому Калеб був для неї загадкою. Що він думає? Чи справді повірив їй? І чи готовий він допомогти, якщо це знадобиться? Її власна історія була складною, і тепер вона відчувала, що Калеб приховує ще більше.
Тим часом Акіра, кинувши дружині, що йде на ринок, пішов. Акіра вийшов до бару, і його впевнена хода миттєво привернула увагу кількох відвідувачів. Він кинув швидкий погляд навколо, шукаючи знайоме обличчя, та вдови не було. Її загадкова присутність, яка так його вразила раніше, тепер здавалася йому лише примарним спогадом. Він сів біля барної стійки, і до нього одразу підійшов бармен. «Чим можу вам допомогти, містере Кібо?» – спитав чоловік, наповнюючи келихи для інших гостей. «Чи не бачив ти тут жінку? Висока, елегантна, завжди у чорному, вуаль, мережевні рукавички». Акіра замовк, усвідомлюючи, як безглуздо звучить його голос. Бармен знизав плечима. Важко сказати. Таких дам тут не так багато, але нічого схожого не пригадую. Акіра звернувся до групи людей, які сиділи за столом неподалік. «Вибачте, чи не знаєте ви, де можна знайти вдову, яка заходила сюди кілька днів тому?» Один з чоловіків розсміявся. Та вона як привид, кинув він. Хтось казав, що бачив її на ринку, інші, що вона вже виїхала з міста. Вона з'являється, коли їй заманеться. А що тобі потрібно від неї? Кажуть, вона не для таких, як ти. Акіра зціпив зуби, але стримався. Він подякував їм і замовив собі напій, щоб заспокоїтись. Він не збирався здаватись. «Я знайду її», – прошепотів він собі під ніс, відводячи погляд до дверей. Хай там що. Тим часом Ліліана все не могла позбутися думок про розмову з Калебом. Його питання залишилось висіти в повітрі, неначе холодний зимовий вітер, що пробирає до кісток. Якщо все, що ти розповідаєш, правда, як ти взагалі почуваєшся в цьому часі? Без прав, без голосу, без свободи. Тоді, в момент розмови, вона просто розгубилась. Слова застигли в горлі, неначе шматок льоду. Вона лише знизила плечима і перевела тему, ховаючи свою розгубленість. Відповісти щиро було страшно, навіть самій собі. Та зараз це питання не давало їй спокою. Вперше вона і справді почала думати, що я відчуваю? Що я відчуваю? Питала вона себе. Гнів? Так. Розчарування? Звісно. Але більше за все страх. Страх того, що я стану такою, що як вони всі тут, що я звикну до цього, що змірюся з цим, що моє життя обмежено кухнею і господарством, а кожне моє слово важить менше, ніж мовчання чоловіка. Це жахає. Ліліана знову взялась за роботу, її думки не зупинялись. І все ж я розумію, вони не знають іншого, вони не знають, що може бути краще, а я знаю, і це робить усе ще гіршим. Тому що я бачила майбутнє, де жінка може бути ким завгодно, але зараз це здається недосяжною мрією. Чому Калеб поставив це питання? Чи насправді він хоче зрозуміти мене, чи просто перевіряє? Чи, можливо, він хоче щось змінити? Але чи можу я сама на це відповісти? Ні. Я не знаю, як жити в цьому світі. Колись її головною проблемою було, як завоювати серце її першого кохання та перевершити Монік. Вона зупинилась на мить, подивилась на свої руки. Вони були міцними, але втомленими. Шкіра огрубіла, подекуди з'явились маленькі тріщини від нескінченної праці. Ці руки колись тримали лише чарівну паличку, а тепер вони тримають віники, лопати і важкі кошики. Ці руки, подумала Ліліана, стискаючи долоні в кулаки, вже не належать мені. Вони стали інструментом виживання. Я жива, але чи це життя?
І найгірше, що я не можу навіть висловити невдоволення, продовжувала думати вона. У цьому часі жінка не має права скаржитись, її обов'язок бути зразковою, навіть якщо це знищує її зсередини. Її погляд перемістився вдалину. Там виднілись обриси будинків сусідів. У цих будинках жили жінки, такі ж, як вона. Вони теж працювали до знесилення, але чи думали вони про інше? Чи мріяли, як вона, про свободу? Ні. Вони цього не знають, переконала себе Ліліана. Їх не вчили мріяти, їх вчили виживати. Вона відчула хвилю гніву, яка повільно здіймалась всередині, гнів не на цих жінок, а на себе, на світ, що обмежує її, на Акіру, який живе своїм життям, не замислюючись, що вона бореться за кожен день. Якби я могла, я би змінила все, подумала вона, але я не можу. І це зводить мене з розуму. Гнів, який закипів всередині, нікуди не подівся, він залишився там у глибині, як вуглинка, що може розгорітися полум'ям. Можливо, вона все ж може щось зробити. До прикладу, Калеб – чоловік, і він не назвав її сучасність неможливою. Їй взагалі здалося, що в його очах вона побачила проблиск надії. Акіра сидів за барною стійкою, споглядаючи, як працює бармен. Десь у кутку залу хтось жваво сміявся. Але цей звук здавався таким далеким, ніби з іншого світу, його погляд був прикований до келиха. Він дивився на нього так, наче шукав відповіді у відблисках скла. Його думки постійно повертались до того дня, до вдови, до її погляду, що проник у нього ніби ніж у серці. Її голос глибокий, магнетичний, здавався тепер таким же незабутнім, як її вуаль, що приховувала частину обличчя. Вона сміялася уві сні, подумав він, і цей образ знову спалахнув у його свідомості. Її сміх був дзвінким, легким, але в ньому відчувалася якась тінь, ніби вона знала щось більше, ніж могла сказати. Акіра вважав себе сильним чоловіком, який знає, чого хоче, і завжди може досягти бажаного. Та ця жінка збила його з пантелику. Вона була як вітер, її не можна було затримати чи спрямувати. Вона була там, де сама хотіла бути. Коли вона знову прийде сюди, запитував він себе, ледве відчуваючи, як його пальці стискають келих міцніше. Він не міг її знайти. Вона зникла, залишивши за собою лише відлуння власного сміху. Коли відчинялись двері в бар, крихта надії постійно закривалась у серці, але це була не вона. Коли вона знову знайде мене? Коли знову прийде сюди? Його серце ніби стискалось кожного разу, коли він уявляв, як вона проходить повз, навіть не зупинявшись, навіть не згадавши, чи пам'ятає вона його, чи хоч колись згадує той вечір, чи, можливо, він для неї лише ще один спогад, який скоро зникне у вирі її бурхливого життя. Акіра розрахувався і вийшов з бару. Холодний вітер ударив йому в обличчя, але не повернув ясності думок. Він відчував, як щось невидиме тримає його в цьому стані, напівбожевілля, напівзахоплення. Якщо я знайду її знову, думав він, видихаючи нічну прохолоду, я ніколи її не відпущу. Його серце билося гучніше, селище ховалося у пітьмі, та він знав, що десь у цьому морі вогнів є вона, і поки його серце б'ється, він буде її шукати.
Підійшов час народжувати. Ліліана стояла біля колиски, тримаючись за свій живіт, ніби намагаючись знайти хоч якусь опору. Кімнату наповнювала тривожна тиша, лише вітер гойдав гілки за вікном, кидаючи тіні на стіни. «Дихати, просто дихати», – повторювала вона собі. Колись вона бачила це в сучасних фільмах, як жінки в пологах намагались заспокоїтись. В цю мить сталося диво. Немов з самого повітря з'явився слабкий плач новонародженої дитини. Ліліана відчула, як страх відступає, поступаючись місцем невимовному полегшенню і теплу. Вона подивилась на немовля, що вже лежала в колисці, і ледь усміхнулася. «Вітаю, малятко», – прошепотіла вона, обережно торкаючись маленької ручки. «У нас з тобою все буде добре». Вона назвала його Генрі, та за ним з'явився ще один хлопчик – Олівер, і дівчинка – Скарлетт. Ліліана народила тройню. Вона стояла біля колиски, тримаючи на руках дитину. Вона голосно плакала, і, здавалося, цей крик пронизував її наскрізь. Інші двоє малюків лежали в колисках, також не знаходячи спокою. Вона була виснажена. Вона глянула у вікно, за ним було видно сад, який колись був гордістю Акіри, але тепер бур'яни захопили грядки, плоди падали на землю, гніючи, а гілки дерев розрослися так, що майже закривали вид на горизонт. Акіра вже давно не з'являвся в саду. Він був десь у справах, про які не розповідав. Сад – це його обов'язок, подумала Ліліана, пригадуючи, як Акіра з гордістю обіцяв, що буде дбати про господарство. Та тепер це були лише слова, як і багато інших його обіцянок. Вона обережно поклала дитину в колиску і зітхнула. Сад потребував догляду. Схоже, тепер вона має взяти і це на себе. Замість відпочинку, якого вона так потребувала, її чекала прання, приготування їжі, догляд за трьома новонародженими. В неї просто не було часу навіть присісти. «Мені просто треба впоратись», – переконувала себе Ліліана. «Якщо не я, то хто? Але як довго я зможу витримати це?» Десь на задньому плані пролунав скрип дверей. Акіра повернувся додому. Він мовчки пройшов, кинувши лише коротке «я поїв у барі» і зник у спальні. Ліліана стиснула кулаки. Він навіть не поцікавився дітьми, подумала вона. Це була не перша його відсутність, він пропадав днями. Все, що вона мала, це діти і господарство. А він, здавалося, Акіра жив у своєму окремому світі, де її турботи не існували. Ліліана повернулась до дітей, які знову почали плакати. Вона взяла одного на руки, похитуючи його, і тихо прошепотіла. «Ми впораємося, якось впораємось». Але чи вірила в це вона сама? Джері зайшов додому і сів за стіл. Вечір був тихий. Мері взяла собі тарілку і сіла до нього. «Як пройшов день?» – запитала вона, подаючи йому вечерю. «Як завжди», – відмахнувся Джері. «Люди купують, торгуються, а я слухаю їхні балачки. Сьогодні, між іншим, знову бачив Акіру в барі. То, як завжди, за своїм. Карти, розмови, випивка». Мері повернулась до нього. У барі, її голос був напружений. «Ти хочеш сказати, що вона знову розважається, коли Ліліана сама справляється з трьома дітьми?» Джері знизав плечима, намагаючись виглядати байдужим. Ну, а що тут такого?
Він чоловік, йому треба час від часу розвіятись. Очі Мері спалахнули обуренням. Розвіятись? Вигукнула вона. Ти серйозно, Джері? Ліліана тільки-но народила трійню, працює зранку до ночі, а він сидить у барі. Що ж, може й мені почати ходити туди розважатися? Джері нервово відвів погляд. Не порівнюй, Мері, він чоловік. У нас свої обов'язки, у вас свої. Свої обов'язки, і його голос затремтів від гніву. То, може, поясни мені, які саме обов'язки він виконує, Джері? Сад заріс бур'яном, господарство занедбане, а дітей він навіть не бачив. Мері, досить! Джері спробував зупинити її, та Мері вже була в повному розпалі. Ні, Джері, не досить, закричала вона. Я не розумію, як ти можеш захищати таку поведінку. Якщо ти вважаєш це нормальним, то, може, сам почни себе так поводити? Але знай, я такого терпіти не буду. Я поїду до них, допоможу Ліліані і насварю того Акіру. Джері глибоко зітхнув, намагаючись заспокоїтись. Ти не розумієш, Мері, там привиди, це небезпечно. Якщо ти поїдеш туди, вони можуть тебе налякати або щось гірше зробити. Привиди? Мері майже засміялась від обурення. Джері, якщо ті привиди настільки небезпечні, то чому Акіра сміливо залишає свою дружину там одну з дітьми? І ти вважаєш це нормально? Просто я... Джері запнувся, не знаючи, що сказати. Годі, рішуче заявила Мері, стягуючи фартух. Завтра я їду до Ліліани. Якщо ти хочеш залишитись байдужим, це твоє право. Але я не збираюсь стояти осторонь і дивитися, як ця бідна дівчина мучиться одна. Мері, будь розсудливою, благав Джері. Це не твої справи. Ні, Джері, це мої справи. Бо я жінка і я розумію, як це залишитись без підтримки. Акіра увійшов до бару, вже звично оглядаючи приміщення. Місце було наповнене звуками розмов, дзенькотом келихом і тихою музикою на фоні. Його погляд ковзнув по знайомих обличчях, і раптом він помітив її, ніби відчуваючи щось особливе. Та сама вдова. Вона сиділа за столиком біля вікна, повільно крутячи в руках келих із вином. Її чорна вуаль ледь прикривала обличчя. Вона виглядала загадковою, ніби героїня романтичного роману. Акіра, наче зачарований, підійшов ближче. Вдова підняла очі і ледь помітно усміхнулась. Здається, доля звела нас знову, почав він, намагаючись звучати впевнено, але з легкою ноткою захоплення в голосі. Доля? Вдова зробила ковток вина і примружилась, ніби обмірковуючи його слова. Як цікаво. Ви впевнені, що це не випадковість? Якщо це випадковість, то найприємніше з усіх, що мені траплялося, відповів він, сідаючи напроти. Вона ледь помітно засміялась, і цей звук здавався Акірі мелодією. Ви вмієте говорити красиві слова, промовила вона, спираючись ліктем на стіл. Але чи вмієте доводити їх до справи? Все залежить від того, що ви маєте на увазі, хитро усміхнувся він. Але зізнаюся, мені було б приємно дізнатись про вас більше. Що ж, я не проти розповісти трохи про себе, вона зробила паузу, дивлячись йому просто у вічі. Здається, ваша увага вже коштує мені занадто дорого, адже ви так уважно дивитесь, ніби хочете Щось купити. Купити? Він здивувався, вона засміялась ще раз, цього разу голосніше. Жартую, звісно. Просто я завжди вважала, що чоловіки у барах діляться на дві категорії: ті, хто приходить забутись, і ті, хто шукає пригод. До якої категорії належите ви, сер? До тієї, що просто не могла пройти повз таку жінку, як ви, відповів Акіра, нахиляючись ближче. Вдова схилила голову, немов оцінюючи його слова. Її очі зблиснули хитрістю. Гаразд, сер. У вас є хвилинка, щоб переконати мене, що ви не належите до жодної з тих категорій? Тож, що ви скажете? Акіра посміхнувся, відповів з легкою впевненістю. Я скажу, що таких, як ви, категоріями не обмежити. Тому, може, ми просто продовжимо розмову, і я зможу дізнатись, до якої категорії ви зарахуєте мене самі. Вечір був просто незабутнім, і йти додому зовсім не хотілося. Там була Ліліана. Напевно, діти знов орали. Акіра уявив, як увійде до будинку, і його одразу накриє гучний гамір, запах вчорашньої вечері і втомлений вигляд дружини, яка, певно, навіть не спитала б, де він був. Він зупинився на мить посеред вулиці, вдихнувши прохолодне нічне повітря. Чому вдова здавалась такою ідеальною? Вона була зовсім іншою. Її легка усмішка, витончені манери, таємничість. Вона не вимагала нічого, не кричала, не дорікала, їй було цікаво слухати. З нею хотілося говорити. Акіра поглянув на темне небо, осипане зірками, і засміявся сам до себе. Що за думки? Вдова, звісно, неймовірна, але це лише випадкова зустріч, чи, можливо, доля. І все ж, якби можна було б провести з нею ще один вечір, просто побути з людиною, яка не нагадувала б йому про щоденні обов'язки, тягар, який він вже почав ненавидіти. Його роздуми перервав легкий вітер, що підняв з землі листя. Акіра глибоко зітхнув. Думки про вдову були солодкими і небезпечними водночас. Повернуся додому, трохи відпочину, а завтра... Завтра, може, знову піду до бару, подумав він, дозволяючи собі ще трохи поблукати нічними вулицями, перш ніж скрипом відчинити двері до свого життя, яке раптом почало здаватись йому надто тісним. Та ранок приніс йому несподіванку, до будинку приїхала Мері. Її карета зупинилась біля воріт, і Ліліана, що якраз намагалась вгамувати найменшого з немовлят, виглянула у вікно, щоб подивитись, хто це міг бути. Акіра ж, побачивши гостю, одразу вирушив до дверей, на обличчі з'явилась легка усмішка, але зовсім не щира. «Мері, який приємний сюрприз!» – привітно вигукнув він. «Що привело вас до нас цього ранку?» Мері завжди вічлива і стримана, злегка схилила голову на відповідь на його привітання, і його гострий погляд, однак, одразу ж зупинився на Акірі. «Доброго ранку, Акіро. Я вирішила відвідати Ліліану. Сподіваюся, це не буде надто незручним». «Звісно, ні», – поспішив завірити її Акіра, хоч у душі все ж відчував легке роздратування. Він не був у захваті від цього раптового візиту та приховав це. «Будь ласка, проходьте. Ви знаєте, я помітила ваше подвір'я і думала, ви трохи більше допомагатимете Ліліані, враховуючи, що тепер у вас троє немовлят», сказала вона з легким натяком, не дивлячись йому в очі.
Акіра на мить замовк, криво усміхнувся. Ну, у кожного свої обов'язки, відмахнувся він. Я забезпечую дім, а вона займається ним. О, певно, ви справді дуже зайняті, не відступала Мері, проходячи повз нього. Її голос звучав рівно, але в кожному слові відчувалась нотка осуду. Акіра тільки зітхнув і вказав їй на вітальню. Він міг терпіти Мері, але цей ранок, який мав початись з його власних думок про вдову, тепер був повністю зруйнований її приїздом. А на цьому ми завершуємо нашу серію. Я дякую вам, що додивилися її до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на мене, якщо вам сподобалася ця серія. І не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити наступних. Всім па-па!